Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Українці в Німеччині. Ось зараз ми проїжджаємо повз завод Мілле, і ви бачите, як помінялася площа перед заводом. Нещодавно я вам показувала ось ці чудові сакури, а зараз вони відцвілися. Швидко опали квіточки і зовсім помінявся вигляд. Хоча, погляньте ще раз, там дуже багато нарцисів, вони теж міняють вигляд площі. Міняються пори року. Весна прийшла на зміну зими, а потім прийде і літо. Не міняється одне, продовжується війна. Гинуть люди, гинуть найкращі, гинуть захисники, які мали б жити і радуватися життю. Залишаються діти сиротами, батьки самотніми. Це все страшно, і ми повинні прикласти максимум сили для того, щоб зупинити ворога. Не де б ти не був, чи тут за кордоном, чи в Україні, але ми мусимо його зупинити. Тут іде мирне життя. Підходить Великдень, і всі молитви йдуть до Бога про мир. Бо це страшно, коли іде війна. Раніше такого тут не було, щоб казали миру, щоб не було війни. А тепер є, тому що розуміють, що війна – це страх, жах, сльози. Сьогодні у Гютерсло проходить така акція. Це машина із Дергачівської міської лікарні. Вона була розстріляна в двадцять другому році. Фельдшер отримав важкі поранення. Тепер вона як символ того, що для наших, скажімо, в лапках братів нема нічого святого, навіть Червоний Хрест. Це не для них нічого не значить. Дуже багато зараз ви бачите, іде обстрілів і попадають під обстріли саме медична допомога і ті, хто надають першу допомогу. І ось погляньте на цей прапор. На ньому писали німці побажання Україні і слова підтримки. Те, що говорять якоби російські німці, ви всі бачите, читаєте і чуєте.
Справжні німці такого ніколи не скажуть. Для них багато вартує історія. Вони свою пам'ятають і розуміють. Не просто українці зрівнюють Путлера з Гітлером, а німці кажуть, що з'явився новий Гітлер. І цього не можна допустити, щоб він поглинув усе. Як не любить Путін кричати, що нацизм в Україні. Нацизм виріс в Росії. І ця машина є емблемою, на що здатна російська армія, на що здатні росіяни. Ми тут дуже багато вже спілкуємося із справжніми корінними німцями або тими, хто переїхали в перших хвилях переселенці, і в них зовсім інакше думка, ніж ті, хто приїхали нещодавно і кричать «ми німці». Вони нам не тикають цим, вони тихо допомагають, так як сьогодні. Прийшли, залишили побажання і кинули в скриньку на допомогу. Щодня вони допомагають. Ми вдячні їм за це. Ми вдячні німцям, що нас прихистили. І хочеться, щоб мир і така краса знову запанувала в Україні. Ми повинні перемогти. До перемоги. Тільки разом, без чвар, ми зможемо перемогти. Об'єднуємося, тримаємося і вперед. Тільки до перемоги, до вільної України. Молімося про перемогу. Слава Україні! Героям слава!